Неадекват у McDonald's та масштабне загорання. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи сімнадцятого травня. Фейкові документи. Сьогодні вранці екіпаж патрульних зупинив автомобіль «Шкода» в Шевченківському районі. Поліцейським була відома інформація, що водій керує транспортним засобом без наявності дійсних документів. Тому вони попросили його надати їх для перевірки. Чоловік передав поліцейським водійське посвідчення, інспектори виявили на ньому ознаки підробки. Перевіривши документи, вони з'ясували, що це посвідчення належить іншій особі. На місце події патрульні викликали слідчу оперативну групу для подальшого розслідування. Неадекват у McDonald's. У McDonald's на Слобожанському проспекті чоловік підійшов до компанії підлітків та почав чіплятися до шістнадцятирічної дівчини. Він наполягав на тому, щоб вона кудись поїхала з ним. Хлопцю, який намагався заступитися за подругу, чоловік почав погрожувати. Він сказав йому, що підкине наркотики – тридцять грам, які начебто мав при собі, та підліток сяде років на п'ятнадцять. Крім того, чоловік підтримує Росію, про що сказав дітям. Каже, бачите, я в Україні, але підтримую Р Ф. Після того, як підлітки почали дзвонити у поліцію, неадекватний чоловік зник. Увага, розшук! Поліцейські Дніпра та області розшукують шістдесятисемирічного Миколу Корецького. Близько восьмої години ранку шістнадцятого травня виїхав зі свого будинку на велосипеді і зник. Прикмети. На вигляд шістдесят п'ять сімдесят років, зріст метр сімдесят шість, худої статури, волосся сиве, зачіска коротка, очі блакитні. Був одягнений у сині штани з білими лампасами, сіру футболку. При собі він мав велосипед сірого кольору. Всім, кому відомо про місце знаходження зниклого Корецького Миколи, просимо повідомити за телефонами. Масштабне загорання. Вночі сімнадцятого травня на вулиці Балханській вогонь охопив одноповерховий будинок, а потім перекинувся на неподалік розташовану сусідню літню кухню. Пожежу гасили близько двох годин. Внаслідок події знищено дах та конструкцію приватного будинку на площі сімдесят квадратних метрів та пошкоджено дах будівлі літньої кухні на площі п'ять квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. До гасіння було залучено три пожежно-рятувальних відділення. На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного та тихого вечора.